Добрий вечір. Сьогодні у нас невеличкий відеоогляд і тест маленької портативної зарядної станції Fumorclu. З коробці. Якісно запаковано, красива коробка біла, інструкція. Сама зарядна станція та коробка з дротами. Невеликий розмір, два кілограми заявлена вага. Що ще в комплекті є у нас? Дріт для заряджання від мережі двісті двадцять вольт, від прикурювача та вихід на прикурювач, якщо це потрібно, вивести енергію на прикурювач. Показує ємність. <clears throat> Якісний досить корпус пластику. Фонарик. Так, спробуємо підключити на зарядку MacBook, подивимось, скільки як він витрачає потужності на його заряджання. Вмикаємо. Так, і запрацював вентилятор. Так. Пішла зарядка, і ми бачимо, що витрачає, він рахує <clears throat> тринадцять, тринадцять і чотири вата. Тобто, враховуючи ємність батареї сто сімдесят вісім ватт годин, вистачить заряджати MacBook приблизно на годин дванадцять-тринадцять. Він зможе його заряджати. Дана зарядна станція підійде для приборів, які з невеликою, яким не потрібна велика потужність, він видає двісті ват. Ця зарядна станція видає двісті ват. Спробуємо телевізор підключити. На ньому написано номінальна потужність шістдесят ват. Це телевізор з сі ді-диском.
Так, ми бачимо, що він бере біля шістдесяти ват, так як і заявлено на самому телевізорі. Тобто ми розуміємо, що рахує доволі вірно він потужність. Збігаються показники. Запустився диск на телевізорі, звичайний диск або, можливо, монітор, можливо, буде менше споживати напруги. Тобто на такий телевізор вистачить його приблизно максимально на три години, якщо дивитися. Вимикаємо, падає. Споживання все один ват впало. Так, вимикаємо цю розетку. Непогана портативна невеличка зарядна станція, яка може вирішувати деякі завдання та допоможе врятуватись без електроенергії стаціонарної.